І на кінець ми поспілкуємо з вами ще про архівний метод. Даний метод, як про мене, один із самих недооцінених методів. Часто у нас виникає хибне таке первинне уявлення, що ж це за метод. Коли ми чуємо цей архівний метод, у нас в першу чергу асоціації з якимись бібліотеками, з архівами, які незрозуміло де знаходяться, от з коробками, які лежать там на певних стелажах. І нам ці коробки потрібно перебирати, читати цю інформацію і намагатися якось аналізувати. Тобто от воно вже звучить достатньо складно, і тому цей метод нас часто відлякує. Ну, це таке первинне і, можливо, ну, раннє уявлення, що ж собою представляє архівний метод. В дійсності зараз архівний метод, в першу чергу, це не якась кімната з коробками, а це сервери. Це інформація зараз, вся, дуже багато інформації зберігається в інтернеті. Ми можемо її просто знайти в відкритому доступі і її використовувати для наших, для нашого дослідження. В дійсності не обов'язково самостійно проводити емпіричне або експериментальне дослідження, щоб написати наукову роботу. Ми можемо знайти необхідні нам дані в інтернеті і їх вже використати для перевірки своїх гіпотез. Є уйма різних міжнародних проєктів, в яких там тисячі, сотні тисяч людей проходять опитування, і ці дані ми можемо використовувати для там, перевірки, в першу чергу, якихось глобальних, там, крос-культур, для перевірки гіпотез щодо там, крос-культурних якихось особливостей, національних відмінностей однієї, однієї нації від іншої. І це все ви, по-перше, ви самі не зможете зібрати такі дані просто фізично, а вони в дійсності вже можуть бути готові. Тут тільки потрібно пам'ятати, що використовуючи цей метод, що не всі дані, які ви ви знайдете в інтернеті, що вони, що ви їх можете використовувати для свого дослідження. Зараз усі передові журнали, як я вам говорив, вони вимагають при публікації не тільки свою наукову роботу, а ще й первинні дані, на базі яких і здійснювали всі розрахунки, і ці первинні дані, вони окремими файлами знаходяться в репозитарії. Кожен може скачати цей файл і перевірити. Ну, ці дані, в першу чергу, розміщені в репозитаріях в інтернеті, в першу чергу, щоб ми могли, у нас була можливість перевірити результати, які отримав, отримав той чи інший автор роботи. Ну, це автоматично не означає, що ми можемо використовувати ці дані для перевірки своєї власної гіпотези. Як правило, в цих репозитаріях потрібно прочитати інформацію про ці репозитарії і зрозуміти, чи можемо ми їх використовувати для своїх досліджень. Якщо ж ми це заборонено, а вам конче необхідно саме ці дані, тоді ви можете все-таки звернутися до автора оцих даних, і тоді ви домовитесь, як ви можете використовувати ці дані. Можливо, він вас попросить, щоб ви включили дан, дану людину, яка збирала дані, у співавторство цієї наукової роботи. Які є види архівних досліджень? Це аналіз заархівованих продуктів діяльності. Тобто ми аналізуємо продукти діяльності людини, які зберігалися у особистих архівах, бібліотеках, галереях тощо. В першу чергу ми застосовуємо цей вид архівних досліджень, коли нам потрібно вивчити якусь окрему особистість, як правило, визначну, історичну особистість, ми хочемо щось більше дізнатися про неї, і тоді ми починаємо аналізувати щоденники цієї людини, якісь там картини, листи і тому подібне. Ну, це таке якісне дослідження. Бувають архіви, в яких представлені статистичні дані. Наприклад, нас цікавить, а чи відрізняється навчальна успішність здобувачів там, того чи іншого вузу там, на протязі там, п'яти років. От ми в дійсності можемо в архівах знайти цю інформацію і прослідкувати динаміку зміни навчальної успішності здобувачів. Ну, це також така якби загальна інформація, і за допомогою якої в цілому намагаються описати реальність. І в першу чергу нас цікавить інший вид архівних досліджень – це аналіз психологічних архівів. Це якраз про той вид архівів, про який я вам і розповідав в межах даного, даного методу. Тобто ми беремо результати уже готових досліджень і їх використовуємо для перевірки власних гіпотез. Переваги архівного методу. Використання даного методу може нам зекономити уйму часу. Плюс в інтернеті фактично на даний момент існує неосяжний обсяг інформації. Ми фактично будь-що можемо знайти в інтернеті, перевірити будь-які гіпотези, все тільки опирається в нашу креативність як дослідника. Ми можемо вивчити якісь унікальні нетипові моделі поведінки. Тобто можемо щось перевірити, якісь гіпотези, якісь, для які, якусь, вивчити якусь поведінку, яка характерна для дуже вузької категорії осіб. Безпосередньо особисто у нас не може і не бути доступу до таких осіб, а в інтернеті ми можемо знайти таку інформацію. Далі можливість вивчати події, які не піддаються маніпуляції. Тобто, наприклад, ми хочемо перевірити особливість перебігу посттравматичного стресу у жертв катастроф. Зрозуміло, що цією змінною ми не можемо маніпулювати, тобто ми не можемо викликати ситуації, створювати ситуації, в результаті яких виникне катастрофа, і далі людей, які ці пережили цю катастрофу, досліджувати, як у них змінюються, які в них особливості П Т С Р. А ми можемо піти іншим шляхом. Тобто в, в світі бувають все-таки катастрофи, і ми можемо вже, аналізуючи оцих людей, які пережили ці катастрофи, оці дані, які були зафіксовані по, в результаті роботи з цими жертвами, вже робити якісь висновки щодо перебігу П Т С Р саме даної конкретної категорії осіб. І в цілому, що от дуже великий плюс, разом з результатами інших методів збору даних в рази збільшиться зовнішня валідність дослідження. Тобто ми проводимо, наприклад, метод психологічного тестування, ми збираємо якісь дані, і якщо ми ну, підтверджуємо свою гіпотезу, а потім ще й цю гіпотезу підкріпляємо даними, які ми отримали за результатами застосування архівного методу, то це просто прекрасно. У нас в цьому ситуації зовнішня валідність фактично сто відсотків доведена. Ну, все-таки є й недоліки у архівного методу, ну, в цілому, як і в будь-якого методу. Це перше, існує ризик викривлення результатів в результаті ефекту Пігмаліона. Тобто ми, як експериментатори, ми, перевіряючи нашу гіпотезу, ми неусвідомлено можемо звертати увагу тільки на ті дані, які будуть підкріплю-, підкріплювати нашу гіпотезу, ну і відповідно роб-, не помічати ті дані, які її спростовують. Ну і ми будемо результати інтерпретувати через призму власних очікувань. Плюс е- наступний недолік, що як би там не було, в інтернеті матеріалів багато, але ж в будь-якому випадку там не сто відсотків всі записи здійснені. Тобто ми повинні е, задатись питанням, а чи репрезентативні у нас дані. Наступна складність – це труднощі статистичної обробки отриманих даних у результаті їх різнорідності. Суть цієї, цієї складності полягає в тому, що в інтернеті є дані щодо нашої проблеми, але ці дані можуть бути представлені різними способами, тобто виміряні ці показники різноманітними методами, хтось кількісно оцінював, хтось якісно оцінював, різноманітні шкали вимірювання застосовувались, і нам по, за результатами цього різноманіття необхідно буде якось це все систематизувати, що в цілому непросте завдання.